Василь Васильович під'єднався. Доброго ранку всім. Василь Васильович, нас чути?
Да, доброго ранку, чути.
Сергій Сергійович, вас чуєте нас?
Так.
Так. Доброго всім ранку. Оголошується хвилина мовчання за загиблим воїнам і цивільними мешканцями. Шановні, сьогодні у нас перше засідання постійної комісії з питань містобудування, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. На засіданні присутні у нас Тетяна Єхимовна Ставицька, Андрій Анатолійович, Горнів Василь Васильович і Мандрика Сергій Сергійович, і я, Бездрабко Ольга Іванівна. Також є запрошені секретар міської ради Булах Вікторія Володимирівна, заступник міського голови Петюкова Надія Миколаївна, начальник відділу земельних відносин Сезоненко Володимир Миколайович, а також начальник відділу містобудування та архітектури, головний архітектор Ковальов Михайло Олегович. Приступимо до значить, комісія у нас правомочна, 5 чоловік присутні.
А хто відсутній у нас?
Максим Дикий, він, ну, не знаю, чи офіційно там він що зробив,
А, угу. Все зрозуміло.
Ні, він не написав офіційну заяву.
ну він, да, 5 чоловік у нас сьогодні. Комісія
Так, у нас тепер в комісії постійно буде 5 осіб.
Ні, поки 6. Ну, він же ж він не дійшло, да, оце ж він просто відсутній буде.
Чому? Він не нам не надійшла від Максима ніякої заяви, він є депутатом міської ради.
Да, так, тобто у нас присутніх 5, комісія правомочна.
Все. Мгм.
На порядок денний виносяться питання 5 основних, шосте різне, всім було розіслано. Які є пропозиції до порядку денного?
Розпочати засідання.
Розпочати. Значить, голосуємо за основу і в цілому за порядок денний. Хто за? Сергій Сергійович.
За.
Василь Васильович.
За.
Так, за порядок денний 5 за. Перше питання про затвердження документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Доповідає Сизоненко Володимир Миколайович, начальник відділу земельних відносин.
Доброго ранку всім присутнім. Вказаний проект рішення підготовлений в зв'язку з тим, що на виконання заходів програми охорони земель та їх використання території громади в минулому році проводилась часткова інвентаризація земель на території міста Охтирки, внаслідок чого сформовано більше 50 земель комунальної власності. Більшу частину сформованих земельних ділянок комунальної власності було затверджено на минулій сесії Охтирської міської ради. В даному випадку надійшло ще після сесії 5 земельних ділянок, які пропонуються до затвердження та передачу в комунальну власність. Їх перелік визначений в додатку до даного проекту рішення. З них 3 земельні ділянки – це землі з категорії земель промисловості, 2 земельних ділянки – це землі водного фонду, обслуговування та догляд прибережні захисні смуги водних об'єктів. Пунктом другим вказаного проекту рішення пропонується уповноважити міського голову здійснити державну реєстрацію в реєстрі речових прав цих земельних ділянок комунальної власності.
Запитання, будь ласка.
Розмова тільки про комунальну власність.
Так, виключно
Так,
Тільки.
комунальну власність.
все. У мене питань немає.
Голосуємо перший проект рішення за основу і в цілому. Хто за? Василь Васильович,
За.
Сергій Сергійович,
Андрика за.
Пані Тетяна, 5 за. Так, друге. Про відмову у наданні дозволу на розроблення документації із землеустрою.
Вказаним проектом рішення пропонується відмовити наданні дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у приватну власність. З пункта 1 по пункт 6 в зв'язку з відсутністю схеми розміщення бажаної земельної ділянки і пункт 7 в зв'язку з знаходженням бажаної земельної ділянки в санітарно-захисній зоні скотомогильника, зона від якого складає 500 метрів, де відведення нової земельної ділянки є недозволеним.
А по сьомому питанню дайте мені, будь ласка, висновки, хто там архітектура робила по сьомому питанню.
Ну, по сьомому. Будь ласка.
Ми всім так відмовляли.
Угу.
Там в огороді. Гараж.
Так як ми, помниш, відмовляли не тренують.
А схемка тут є?
Схемка додається ж он до заяви.
Схемка.
Ну, це ж вони всі. Це ж там, де...
А де вона, не бачу схемки.
Ні, це там десь недалеко, воно стосується метрів
Ні, раніше.
Ага, бачу.
скільки, 500 там чи скільки.
А отут за оцим, що знаходиться? Оце тут.
Це домогосподарство, це домогосподарство людей. І це огород, це фактично в огороді гараж знаходиться.
А оце та майно власності, що написала?
Так.
І скільки воно це бажає?
Ні, вона бажає виключно тут під гаражем.
Це так, як ми ото Муратова, пам'ятаєте, Тетяна Івановна, ми відмовляли.
Отут вона
Угу.
Це вони від...
Одну сотку вона бажає під розміщення гаражу.
Да.
Але ж зона скотомогильника.
Ну, да, тут у нас.
Ну, всі іноді не розумію. Житловий будинок, не скотомогильник, а для цього.
Житловий будинок уже існуючий. Вже існуюча забудова, так історично склалося.
Угу.
Але ж відведення нової земельної ділянки під розміщення гаражу.
Одну сотку заявниця просто.
Одну сотку заявниця просить, так.
Так, є запитання ще?
Це формування нової ділянки, не під існуючим домогосподарством.
Ну, це все вже можна на цьому поставити хрест, чи на подальше може.
Ні, в подальшому, коли будуть зміни до генерального плану, захисна зона від скотомогильника зменшиться. Відповідно, особа матиме право повторно звернутися.
Я почула.
Є питання ще? Голосуємо за другий проект рішення за основу в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Василь Васильович. Василь Васильович.
Чую вас, да?
Не чує. Сергій Сергійович.
За.
Василь Васильович. Чути. Тетяна Івановна, Андрій Анатолійович. Значить, 4. Значить, 4 за. Так, вже зв'язку. Так. Третє питання. Про затвердження проєктів землеустрою та надання в оренду та постійне користування земельних ділянок.
Вказаним проектом рішення міської ради пропонується затвердити проекти землеустрою та надати в оренду та постійне користування земельні ділянки комунальної власності. Зокрема, пункта першого по пункт 7 стосується земельної ділянки, яке пропонується передати в постійне користування управлінню капітального будівництва та житлово-комунального господарства Охтирської міської ради під зазначеними об'єктами. Починаю тут з пункта 7. Пункт 7 пропонується передати частку земельної ділянки 4 сотих на 10 років під власним нерухомим майном. Так, за адресою.
Стоп, стоп, стоп. Це яке питання? Сьоме?
Сьомий пункт.
За адресою вулиця Незалежності, 12. Пункт 8 та 9 стосуються одного заявника. Також просить передати частку земельної ділянки 39 тисячних та 9 тисячних строком на 10 років під об'єктом власного нерухомого майна, також за вулицею Незалежності, 12. Пункт 10 також пропонується передати 6 тисячних частки земельної ділянки на 10 років за цією ж адресою вулиці Незалежності, 12. І пункт 11 пропонується передати на 5 років під об'єктом нерухомого майна земельну ділянку з адресою Петра Калнишевського, 39.
Запитання, будь ласка.
Давайте повернемось до сьомого питання. Що там для обслуговування будівель торгівлі та розміщення, обслуговування гаражу.
Торгівлі У особи знаходиться так, там у власності гараж на території колишнього будинку побуту, вулиця Незалежності, 12.
Де це? Де це?
Там у дворі на території є ряд гаражів.
Вони всі пішли оформляти договори.
А на яких там умовах це гараж?
На праві власності в особи знаходиться цей гараж. І бажає частку цієї земельної ділянки під своїм гаражом оформити в оренду на 10 років.
А можна мені поглянути, будь ласка?
Їх багато. Ось вони всі зараз у нас рванули заключать договори, бо у них не було договорів.
Ну тут громадські забудови землі, житлової забудови, обслуговування.
Незалежності 12 багато.
І те ж саме і у 10-му
Так, це все територія будинку побуту.
Да, це все. От це після комісії по збитках вони всі вирішили заключити договори.
А до цього у них укладання договорів не було.
Були відсутні, були нараховані відповідні збитки зі сплати орендної плати.
Відсутні. Це після збитків.
Була проведена відповідна робота. Зараз так.
Схемка тут є? Щось я шукаю, немає. Покажіть мені, будь ласка.
Гаражі знаходяться на території
Це за будинком побуту, так?
за будинком побуту.
Угу.
Так, у дворі. Здається, вони тут знаходяться. Тут. Там боксовські гаражі у праві власності,
А яка їх там кількість?
ну, здається, п'ятеро чи шестеро. Ну, в даному випадку в особи один гараж.
І на ці гаражі є кадастровий номер.
Ну, отже, ось кадастровий номер.
Це ж уже вона сформована земельна ділянка.
Та бачу.
Це вся земельна ділянка сформована, але ж видається
Да, це,
Це така історія і
лише частки.
ну, та тільки щас, та не тільки 10, там і подожди, скільки там.
заявника під номером 10, це так чи ні?
Сьомий, восьмий, дев'ять, 10.
Сьомий, восьмий, да. Тут аж їх сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий.
Це все частки.
Це все частки, там, я знаю, 0,6459 загальна площа всього цього.
Так.
Бо це вже ми розглядали перед Новим роком, таких багато подали заяв на оренду.
А адреса юридична одна, Незалежності
Одна, да.
12.
12, так чи ні?
Це дуже вже підтягуються вони всі там посиділи.
Це вже оформляю все. Так, є запитання? Нема? Прошу голосувати за основу в цілому. Хто за? Сергій Сергійович.
За.
Василь Васильович.
Ви мене чуєте?
А, чуємо.
За. За.
Мгм. Тетяна Хомова. Андрійович. 5 за. Так. 5 за. Четверте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою та приватизацію земельних ділянок.
Вказаним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію землеустрою та передати громадянам під власними домогосподарствами земельні ділянки за процедурою безплатної приватизації. Відповідно, додаток 1, де знаходиться одноособовий власник, додаток 2, де є часткова власність, відповідно до часток права власності на нерухоме майно. Пункт 3 пропонується передати без затвердження технічної документації, оскільки вона була розроблена раніше.
Частка.
І частка, да, 37 150.
Питання, будь ласка.
А площа земельних ділянок тут у всіх різні, так чи ні?
Ну, всі ж різне, як вони на місцевості ж сформовані. Кого 10 соток, кого менше. Відповідно, вже як історично, у кого домогосподарство склалося.
Це згідно поданих заяв від заявника.
Так, звісно.
Під будівлями їхніми.
Під будівлями, під домогосподарством.
Є питання? За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Сергій Сергійович. Сергій Сергійович.
За.
Тетяна Хомовна. Андрій Анатолійович. Ну, Василь Васильович, бачу, від'єднався, да? Немає. 4 за, значить.
Так, це ми голосували по четвертому, так, питанню?
Це по четвертому питанню. 4. Василь Васильович від'єднався. П'яте у нас питання. Про внесення змін до програми розроблення та оновлення містобудівної документації населених пунктів Охтирської міської територіальної громади на 2025-2028 роки. Доповідає Ковальов Михайло Олегович, начальник відділу містобудування та архітектури, головний архітектор.
Значить, проектом рішення передбачено кошти, ті, що були закладені в 2025 році на розробку експертизи, додатково виділити ці кошти на 2026 рік. В зв'язку з тим, що роботи ще не ну,
І не використані кошти, да?
і не використані.
І не використані кошти, їх просто перенести 26 рік.
Да, вони не використані, да, в зв'язку з тим ми переносимо на 26 рік. Більше змін ніяких в програмі немає.
Зрозуміло. Немає.
Яка сума цих коштів?
100 тисяч.
100 тисяч.
В зв'язку з тим, що не...
Ну, там 90, 99 і, в общем, копійками, да.
Розмова йде про місцевий бюджет, так чи ні?
Ну так, да, звичайно.
Так, це ми в тому році їм виділяли, але вони не використали, переносимо на 26 рік, щоб вони закінчили оце ж проведення, я так розумію, експертизи містобудівної документації. Запитання, будь ласка. Нема? За основу в цілому прошу голосувати. Сергій Сергійович.
Сергій Сергійович.
Василь Васильович каже, нема зв'язку два рази.
Ну, мені Сергій Сергійович, що там?
Щас, хвилиночку.
Зв'язок сьогодні. Мандрика Сергій Сергійович, ви нас чуєте?
Я вибачаюсь, пропав зв'язок, не знаю чому. Я за.
Так, Тетяна Юхимовна, Андрій Анатолійович, 4 у нас за. Василь Васильович, у нього зв'язку нема.
Він каже, два рази чи три рази перезагружаю, не можу включитися.
Ну, да. Все, дякую всім.
І, будь ласка, депутати, щоб на сесію.
Нас шосте різне немає.
В різному нічого, да?
Да.